Вітаю, друзі! Ми з вами на каналі Інформатика це просто, і ми просто продовжуємо розглядати з вами списки в мові програмування Python. Сьогодні поговоримо, як працюють методи та функції, а також подивимось, які варіанти є опрацювання та введення списку. На минулому уроці ми з вами вже розібрали, що ж таке список, і з'ясували, що це впорядкована послідовність певних даних, тобто якась купка змінних, що зберігаються під однією назвою та визначаються порядковими номерами. Також ми з'ясували, що до кожного елементу списку можна звернутися як мінімум за двома номерами. Це послідовна нумерація, яка починається з числа нуль і слідує до кінця списку. І зворотня нумерація, де останній елемент списку отримує значення мінус один, передостанній мінус два і так далі до початку списку. І так, і так ми можемо визначити елемент списку. Тобто, наприклад, число сімдесят п'ять ми отримаємо, якщо впишемо до змінної таксі порядковий номер два, послідовна нумерація, або ж порядковий номер мінус три, зворотня нумерація. Яким з варіантів вам користуватися, обираєте ви. Ми з'ясували, що список можна задати явним варіантом, ось так вказати зміну і в квадратних дужках просто перерахувати його елементи. А можна ввести з клавіатури, і розглянули з вами два способи, з якими можна працювати. Перший спосіб пропонує ввести всі значення списку в один ряд. Давайте подивимось на нього більш детально. Що в нашому блоку програми тут є? Є функція list, яка перекладає впорядкований набір даних в список. Є функція map, яка перетворює текстові дані, отримані від команди input, в тип змінних, який вказаний на початку. В даному випадку int. Функція split розбиває значення за певним розділювачем. В нашому випадку це кома і пробіл. Якщо ми запустимо нашу програму, побачимо наступний вигляд. І тут нас просять ввести значення. Якщо ми знаємо, яким чином значення вводити, тобто ставимо зазвичай цифру, кому, пробіл, цифру, кому, пробіл, цифру і на цьому завершуємо. Натискаємо Enter, комп'ютер сприймає наші значення, за розділювачем, комою і пробілом розбиває їх на частинки, перетворює на цілі числа і записує в наш список. Чудово! Цим ми розібралися, списочок ми сформували і можна з ним попрацювати навіть. Але якщо ми не знаємо, що нам робити, тобто запустимо ще раз програму і спробуємо ввести значення інакше. Тобто я введу їх через пробіл, наприклад. В такому випадку ми отримаємо з вами помилку і комп'ютер наші значення не розіб'є. Тобто, якщо ми вводимо таким чином з числа, ми маємо на початку програми зробити ще одну команду print, де пояснити користувачу, яким чином треба задавати значення. Ну, наприклад, ось таким чином. Тобто таке введення не зовсім зручне. По-перше, воно сприймає одним махом всі наші значення. По-друге, значення мають записуватися у конкретному варіанті, в конкретному вигляді. І про це також треба користувачу пояснити.
Був у нас і інший варіант – введення за допомогою циклу. Даний варіант взагалі крутезний. По-перше, ми маємо діалог з користувачем. Запустимо нашу програму і побачимо відповідне вікно, де ми будемо вказувати значення. Зрозуміло, що людям потрібно також пояснити, що ми вимагаємо з них ввести числа. Друге обмеження тут є кількість введених значень, тобто ми маємо задати тільки п'ять чисел і не більше. Але тут є один момент, ми можемо зробити наш діалог більш продуктивним, тобто ввести, наприклад, якусь змінну L і їй задати якесь значення. Наприклад, ми хочемо ввести п'ять оцінок учня. Відповідно, ми можемо тут просто написати, а далі додати номер оцінки, тобто поставити плюс і поставити нашу нумерацію І. Єдине, що номер І починається від нуля, якщо ви пам'ятаєте, а такий варіант не дуже зручний для користувача, оцінка номер нуль йому якось незвично буде сприйматися, тому ми напишемо тут S T R, а в дужках напишемо і плюс один. Тобто тоді, коли і буде приймати значення нуль, ми отримаємо одиничку. Буде приймати значення один, тут буде двійка, ну і так далі до п'яти. Приплюсуємо ще і тут напишемо двокрапку і поставимо пробіл. Двокрапку, пробіл. І тепер ми замість цього повідомлення поставимо значення L. Запускаємо нашу програму і дивимося, як у нас вибивається це на екрані. Оцінка номер один – дванадцять балів. Оцінка номер два – десять балів, дев'ять балів, сім балів, дванадцять балів. І ми бачимо нормальний діалог. Скільки нам потрібно значень, тільки ми їх вводимо. Цикл з лічильником якби обмежує значення. Хоча ми можемо зробити трошечки інший варіант. Ми можемо на початку спитати, ввести якусь змінну P, написати тут int input, а далі замість нашої п'ятірки поставити значення P. І тоді наша відповідь буде задавати кількість повторень циклу. Поставили три. Супер, значить ми маємо ввести три оцінки. Одна оцінка, друга, третя. Ввели, в списочок занеслися ці оціночки. Єдиний варіант, коли даний цикл з лічильником не спрацює, це тоді, коли ми не знаємо взагалі кількості повторень, кількості оцінок. Тобто, наприклад, учень заробляє, заробляє, заробляє оцінки, а ми маємо їх постійно фіксувати. І тільки в кінці терміну ми маємо підбити там якісь підсумки, знайти середню оцінку, визначити семестрову оцінку і так далі. В такому випадку даний варіант не спрацює. А який спрацює, я вам покажу на кінці нашого уроку. Ну а зараз, як і планувалося, розглянемо декілька функцій та методів, за якими ви склали конспект з минулого уроку. Що можна робити з даним списком? Ну, по-перше, давайте визначимо максимальну оцінку і виведемо її на екран. Для цього не потрібно Перебирати, звіряти між собою дані нашого списку. Достатньо просто написати max, поставити A і вивести дану функцію на екран. Це функція, не метод. Тобто вона може передати своє значення тільки якійсь зміні, ну, наприклад, там змінна O дорівнює, і туди ми можемо перекласти. А можемо вивести просто зразу на екран. Тобто написати print, написати тут найбільша оцінка і вивести оцінку на екран. Запускаємо нашу програму, дивимося, що у нас виходить. Нехай буде три оцінки, дванадцять, п'ять, шість. Вивели, найбільша оцінка отрималась. Чудово, з цим ми справились. Відповідно, мінімальну оцінку ми можемо знайти за допомогою функції min. І вона спрацює так само. Тобто вона передивиться сама всі елементи списку, знайде найменший і виведе його на екран. Ми можемо поставити відразу оцінку семестрову нашому учню. Пишемо тут семестрова оцінка. Для того, щоб знайти семестрову оцінку, треба порахувати суму всіх оцінок, sum, і розділити її на кількість оцінок. За це відповідає функція len нашого ж списку. Скільки елементів у списку заповнено. Ну а функція sum знаходить суму. Таким чином ми знайдемо середнє значення. Звісно, середнє значення — це не той варіант, який би ми хотіли отримати. Тобто, якщо ми його запустимо і введемо значення дванадцять, сім і дев'ять, ми... Ага, дванадцять оцінок написав. Ну супер, давайте тепер введемо ці дванадцять оцінок. Неважливо які. Ми отримаємо ось таке середнє значення. Дивний середній бал, не хотілося б отримувати такий в табель успішності. Треба оцінку округлити. Округлюємо ми за правилами математики. Відповідно, тут ми пишемо round. З цією функцією ми вже працювали раніше, і вона, якщо їй не вказати кількість знаків після коми, округлює значення до цілого числа. Тобто визначає ось такі варіанти. Запускаємо нашу програму. Давайте все ж таки введемо п'ять якихось значень і введемо оцінки дванадцять, сім, дев'ять, десять, одинадцять. Є. І семестрова оцінка десятка у нас виходить. Суперова оцінка, класний результат. Ось таким чином працюють функції. Давайте поглянемо, які ми ще функції з вами не розглянули. Про len поговорили, sum, min, max говорили. Що таке del? Del видаляє елемент зі списку під указаним номером. Тобто, якщо ми запустимо нашу програму, і тут у нас, давайте це все діло приберемо, є сформований списочок, вивели його на екран, а потім написали, наприклад, del, і написали, що я хочу прибрати, наприклад, там третій елемент списку. Комп'ютер знайде цей елемент і просто викине його зі списку. Давайте перевіримо, як це працює. Виведемо список після видалення. Запустили програму, вводимо значення. Нехай у нас буде їх п'ять. П'яте значення ввели, дивимось, нульове значення, перше значення, друге значення, третє значення — це вісімка. Натискаю Enter і бачимо, що у нас отрималось на екрані. До видалення вісімка була в списку, після видалення вісімки в списку немає. Окей, Я думаю, що з цим також розібралися. Що таке list, говорили на минулому уроці. Це просто копіювання елементів. Функція sorted. Функція sorted сортує списочок. Ну, класно сказано, але не забувайте, що це функція. І, відповідно, сам список вона не чіпає. Вона його відсортує і класно виведе. Але давайте подивимось на цей прикол. І ось тут в print ми просто напишемо sorted список. Запустимо нашу програму і введемо, наприклад, ті самі п'ять значень. дванадцять, чотири, п'ять, три, двадцять три і якісь п'ятдесят чотири. Вивели списочок. Бачимо, що в нас списочок вивівся. Я спеціально прибрав зірочку, щоб ми могли побачити це наявно. Вже відсортованим на екран, але по факту наш список лишився таким, яким ми його вводили. Тобто функція не змінює список, а вона працює тільки з аргументами, що їй дали, те вона й відсортувала. Показати – показала. Хочемо ми це запам'ятати, тоді нам потрібно не виводити значення на екран, а ввести якусь змінну, наприклад, ну не знаю, S, написати дорівнює і передати значення нашої функції цій змінній. Ну а виводити вже будемо саму змінну. Таким чином ми створили новий список S, який буде складатися вже з відсортованого значення. Тобто ми можемо тут поставити зірочку, написати тут кому, написати тут sep і поставити параметр, через який би ми хотіли побачити наш список на екрані. Введемо ті самі п'ять чисел, там дванадцять, шість, сорок п'ять, вісім, три. І виведемо на екран і побачимо, що у нас список S відсортований, а список А, який ми тут вводили з вами, він не відсортований. Функція sorted має один необов'язковий аргумент, тобто списочок обов'язковий аргумент, а не обов'язковий аргумент. Називається reverse. Reverse – це типу зворотнє сортування. По замовчуванню він уже тут написаний, але має значення false, тобто не працює. Якщо ми напишемо тут значення true, пам'ятаємо, що true і false ми пишемо тільки з великої літери, запустимо нашу програму, задамо знову п'ять чисел, то ми бачимо, що він відсортувався, але відсортувався вже за зворотнім порядком, навпаки, за спадаючим списочком. Ось так працює функція сортування. Переходимо до методів. В чому різниця методів від функцій? Метод працює безпосередньо з самим списком і змінює його безпосередньо. Якщо ми подивимось тут, то в нас є метод append, з яким ми вже досить довгий час з вами працюємо. Тобто він додає елементи в кінець списку. Є в нас такий метод, як count. Він знаходить, скільки значення разів повторюється у нашому списку. Ну, для прикладу, давайте подивимося, як це працює. Для того, щоб застосувати метод, ми маємо вказати сам список, далі пишемо count і в дужках вказуємо, що ми хочемо тут знайти в цьому списочку. Ну, наприклад, нехай число п'ять.
Ну і виведемо відповідь на екран. Для цього ми метод count поміщаємо просто всередину. Запускаємо, вводимо значення оцінок і бачимо, що число п'ять у нас зустрілося всього один раз. Треба було інакший варіант ввести. Давайте ще разочок запустимо. І ось тепер бачимо, що два рази число п'ять зустрілося в нашому списку. Чудово! Метод count працює, рахує. Наступний метод remove. Метод remove видаляє елемент А зі списку. Тобто ми можемо написати тут список, написати remove і вказати значення, яке ми хочемо зі списку видалити. Ну, нехай це буде п'ятірка. Дужку закриваємо, запустимо нашу програму. У вікні, що відкривається, введемо якісь значення. п'ять чисел буде, нехай буде там чотири, п'ять, три, п'ять, шість. І дивіться уважно, в нас на нульовий першому місці стоїть п'ятірка, другий, третьому місці стоїть п'ятірка. Після натискання на Enter ми побачимо, що у нас п'ятірка лишилася тільки одна. Та п'ятірка, яка була на першому місці нашої програми, тобто під номером один, вона зникла. Тобто метод remove прибирає першу цифру, яка йому попалася в списку з наших вказаних. Вказали п'ятірку, знайшов першу п'ятірку, яка йому потрапила, і видалив її. Метод copy. Ми про нього говорили минулого уроку, він просто копіює список. S P sort, сортування, працює так само, як і функція sorted, але відразу зі списочком. Тобто я можу тут написати мій список А, sort, і запустивши мій список, вводимо оцінки і побачимо, що вони відсортовані. І в даному випадку відсортовується вже конкретно той списочок, який ми заповнювали. Тобто методи, ще раз повторюся, методи працюють безпосередньо зі списками. S P index вставляє значення А у відповідне місце нашого списку. Давайте спробуємо, це прикольна штука. Insert, поставимо тут друге місце і поставимо якесь число. Запускаємо нашу програму, вводимо значення і дивимось. Нульовий елемент, перший, другий. Ось на це місце замість п'ятсот вісімдесят сім має встати тисяча, а п'ятсот вісімдесят сім має посунутися вправо. Глянемо, що в нас виходить, і правда все так і сталося. Стала сюди тисяча, а наші останні числа просто з'їхали в праву сторону. Ось таким чином працює метод insert. Метод index просто знаходить порядковий номер тої позиції, яку займає значення змінної А. Але також будьте уважні, він знаходить саме перше зустрічне поняття. Тобто давайте виведемо зразу на екран print A index, ну і будемо шукати нашу п'ятірку, вже вона нам рідна стала. Запустимо програму, введемо значення. І бачимо, що це нульове місце, на першому місці була п'ятірка. А ось другу і третю метод індекс вже й не шукав. Він першу знайшов, окей, супер, показав номер, під яким вона записана. Всі інші його не цікавлять. Що ж, з методами ми з вами розібралися. Ну а тепер обіцяний метод Введення, коли ми не знаємо, скільки значень ми хочемо ввести в програму. Для того, щоб написати програму, яка буде вводити будь-яку кількість оцінок до певної умови, нам знадобиться цикл while. І ми маємо придумати йому якусь умову, яка зупинить введення циклу. Давайте зробимо наступне. Ми будемо вводити оцінку. Це буде число k. Відповідно, на початку програми ми напишемо k дорівнює і туди покладемо пусте значення. Тобто скажемо, що наше число k є текстовою величиною. Далі напишемо умову. Цикл з умовою ми всі знаємо. While k не дорівнює, ну, наприклад, крапочка. Відповідне повідомлення залишимо і користувачу на початку програми. Ну а далі маємо зробити наступне. Вже ми не будемо перетворювати на ціле число, так як ціле число не може бути крапочкою. Приберемо це значення, і людина буде вводити просто текстове значення. А ми тут поставимо перевірку умови. Якщо наше число k не дорівнює крапочці, то тоді нормально ми з ним, з нього считаємо значення. А якщо там буде стояти крапка, то ми зчитувати значення не будемо і додавати його в список не будемо. А вже безпосередньо перед тим, як елемент додати до нашого списку, ми перекладемо його на ціле число. Ось такий запис. Як він буде працювати, давайте глянемо. Приберемо звідси все зайве, запустимо нашу програму. Для завершення натисни крапочку, каже нам комп'ютер, і нічого не запускає, тому що ми тут задали запитання, а мали вивести просто повідомлення. Тут має бути написано print. Приберемо ці всі значення, запустимо нашу програму ще раз і бачимо, що нам комп'ютер поліпив помилки. В чому помилка? Давайте дивитися. Число і, нумерація в нас відсутня, ми її прибрали. От бачите, поспішаєш, людей не смішаєш. Якщо ми хочемо використовувати нумерацію і, то маємо задати її на початку. Тут ми поставимо одиничку, а тут уже плюс один нам не знадобиться. Прибираємо. Ну і в кінці циклу обов'язково маємо зробити нарощування цієї змінної. Тобто напишемо і плюс один. Запускаємо ще раз програму, і тепер має працювати все чітко. Вводимо значення наших оцінок. Тобто я тут можу тепер уже безкінечно вводити, вводити, вводити числа стільки, скільки мені влізить, і комп'ютер буде їх сприймати і заповнювати наш список. Але як тільки я введу крапочку, цикл завершено, оцінки на екрані. Такий варіант, на мій погляд, є найбільш продуктивним. Тобто йому все одно, скільки значень ви введете. Він нормально опрацьовує, веде діалог з користувачем. Ну, чого ще потрібно для роботи зі списками? Ну і на кінець останній варіант формування списку. Це автоматизований варіант формування і, як правило, формування саме цілими числами. Це варіант циклу з лічильником, тож маємо повернутися до нього, але ці значення всі приберемо, оцінок тут уже не буде, буде все автоматизовано заповнюватися, автоматизовано працювати. Замість значення пишемо randint, Тобто функція визову рандомного значення. Тут можемо вказати, від якого числа до якого числа треба вигадувати числа. Тут задаємо, скільки нам значень потрібно, нехай це буде. І на початку маємо написати імпорт нашого модуля. From random import зірочка. Запускаємо програму і бачимо на екрані. Наприклад, я вкажу десять значень рандомних мені треба отримати. Пропустив буковку N. Давайте сюди її поставимо. Randint. Запускаємо. десять значень нам потрібно. Бац, десять значень ми отримали. Цей варіант введення списку класно використовувати для розв'язання задач на закріплення, розв'язання математичних задач в класі. Коли нам задається умова задачі, десь введено десять або введено п'ятнадцять випадкових чисел. І тоді ми можемо використовувати даний спосіб. Він працює. Вводимо значення, бачимо на екрані випадковий набір цілих чисел. Що ж, давайте трошечки підсумуємо сьогоднішню роботу. Ми розібралися, як працювати з різними функціями, з різними методами. Подивилися універсальний, на мій погляд, чекаю вашої думки, метод введення даних у список з клавіатури. Ну і подивилися ще один варіант автоматичного заповнення списку випадковими числами з вказаного проміжку. Ну і на завершення буде дві задачі, які я розміщу під даним відео. Одна задача простенька на закріплення, а друга задача дуже цікава і хотілося б побачити ваше рішення на неї. Там є над чим подумати. Якщо урок сподобався, не забудьте поставити лайк. Ну а якщо є запитання, пишіть їх в коментарях. Ну а я прощаюся з вами до наступного уроку. До побачення!